Штучний каскад водойм поблизу мікрорайону Сади-два, розповідають місцеві жителі, користувався неабиякою популярністю. Тут гуляли, відпочивали. Нерідко можна було зустріти і рибалок, які постійно виходили поспілкуватися один з одним та впіймати кілька рибинок. Нині ж відпочиваючих на водоймах зустріти можна нечасто, бо мертвою рибою вкрився ставок поблизу мікрорайону Сади-два.
Я особисто переживаю, що переживаю. Тим більше зараз і запах вже йде, і все далі каскад проходить далі і далі у воду травиться. Це мене возмущає. Сюди місцеві ходять віддихати. Я, я думаю, що відчувають все. Запах. Ну і, і далі дивляться, як же, що, що ж це таке робиться. Робиться. Тут у нас у місті, тим більше красиві міста.
Это то же самое, это тот же яд. Птицы клюют, клюют, разносят.
Окрім неприємного запаху від мертвої риби, місцеві занепокоєні своїм здоров'ям, адже цим повітрям вони постійно дихають. Крім цього, люди, які проживають поблизу ставків, часто беруть воду, щоб поливати саджанці на своїх городах.
Несемо, поливаємо свою рослину, яку ми собираємося заготовляти на зиму. І будемо травити внуків, правнуків оце оцією водою. Риба виздихала, значить, і для, для людей нічого хорошого тут немає.
Ми звернулися до Державної екологічної служби Полтавщини, аби отримати інформацію стосовно проблемної ситуації. Нам повідомили, жителям мікрорайону слід звернутися до них офіційно. І в цьому випадку фахівці виїдуть на місце і будуть розбиратися у ситуації, що склалася.